Вітаю! Мене звати Володимир, я директор, засновник Сіті Профіт. Зараз я розкажу, що ж це таке Сіті Профіт у дві тисячі двадцять п'ятому році і що в нас змінилося, і як тепер це все відбувається, і як ми працюємо. Тобто ми будуємо системи продажів в інтернеті, будуємо для професійних послуг та фізичних товарів, тобто це юристи, це дизайнери, це програмісти, ейч ар, бізнес-консультанти, маркетингові агенції і так далі. Ми для них будуємо системи продажів, так само, як і для, наприклад, інтернет-магазинів або тих, хто робить меблі на замовлення і так далі. <clears throat> Тож, чому для складних проєктів обирають Сіті Профіт і як це працювати з нами? Почнемо з чому. Перше, ми будуємо і великі, і маленькі системи продажів. Тобто для швидких та стратегічних переваг над конкурентами, і тут підкреслено швидких та стратегічних переваг. Це означає, що можна працювати в коротку, можна працювати в довгу, ми і там, і там вміємо працювати. От, наприклад, таку систему ми розбудували за сім днів і отримали вже результати. Тобто це просто поки що показую, що можна розбудувати великими мазками, можна розбудувати ось таку систему, включаючи сайт, включаючи, як буде виглядати логотип, що буде відбуватися, коли і так далі. <clears throat> Друге, ми значно рентабельніше завдяки комплексним, логічним, заснованим на досвіді рішенням. І тут підкреслено рентабельніше, тому що те, що ми робимо, воно приносить фактичний результат. Нам зазвичай платять або за чистий прибуток власника, або за продажі. От вам маленький скріншот з нашого портфоліо. Це портфоліо можна подивитися на сайті. Це один з кейсів, які в нас є на сайті в розділі портфоліо. Тут, як ви бачите, людина продавала на п'ятсот тисяч гривень максимум, тобто це були продажі, але вже за якісь там два місяці в нас вийшло зробити п'ятсот тисяч гривень чистого прибутку, а не п'ятсот тисяч гривень чистого, е, чистих продажів. Далі, третє, Сіті Профіт завжди орієнтований на довготривале партнерство. Що це означає? Це означає, що мало того, що ми працюємо вдовгу, як ви бачите, це кількість показів і кількість заходів на сайт на конкретний, тобто розбудована система продажів, це, здається, за рік. Так? Ви бачите, як воно може змінюватись, і тут треба зрозуміти, що довготривале партнерство – це значить, що в тому числі через три місяці роботи ми зазвичай навіть пропонуємо, а що якщо ми змінимо систему мотивації нашу, Сіті Профіт? Тобто раніше ви платили якусь фіксовану частину, плюс може якісь там бонуси за продажі нам. А що якщо ви будете платити тільки бонуси за продажі і ніяких фіксованих частин? Як вам таке?
От, власне, три причини, чому обирають саме нас. Простими словами, є двісті проєктів в портфоліо, де ми розбил, розробили, побудували системи продажів. Якщо ще коротше, то з вас продукт, а з нас продажі в інтернеті. Далі, <clears throat> як це працює? По цьому скріну будемо бачити, як працює система в нас, тому що не дуже хочеться показувати всіх клієнтів, тож окремо по кожному. Наприклад, є безкоштовні штуки, є платні штуки, за які ми там можемо взятися і просувати ваш продукт, а це значить може бренд, а це значить може товар, а може якусь конкретну послугу, а може компанію в цілому. Ну, почнемо з S E O. S E O безкоштовна, безкоштовна штука, наприклад, тут експертна оцінка землі. Якщо написати в Google, то ви побачите, що в тому числі тут є наш клієнт на першій сторінці Google. І ми його туди поставили не просто так, це була велика робота, а тепер за експертною оцінкою землі можна приходити якраз і до нас в тому числі. Чим більше у вас пророблено по S E O, тим легше вам розвиватися. Тобто безкоштовно до вас приходять люди на сайт. Звісно, якщо це ваші потрібні вам ключові запити, то все буде добре. Далі. Є ще така штука, як платна реклама. Платна реклама може бути в Гуглі, в групах, в соціальних мережах. От вам один з прикладів, теж на рік, скільки зараз отримає показів, п'ятдесят тисяч показів вашої умовно реклами. На них клікнули шість тисяч людей. Середня ціна за клік тридцять гривень, тобто за кожного, хто клікнув на ваш сайт, попав, ми заплатили тридцять гривень. Але штука в тому, що тут є ще й конверсії. Як ви бачите, тут конверсії досить непогані. Майже дві тисячі конверсій. Тобто конверсії — це означає, що заявку вам залишили. Ви бачите, тут невеликий скачок такий в нас відбувся десь посередині року. Це із-за того, що ми взяли ще інші бюджети. Тобто тут ми пробували, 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 чи все класно працює, все супер класно працює. Клієнт каже, а давай тепер ще додамо бюджету, і тепер маємо ще більше конверсій. Далі, ще є така штука, як постінг. Тобто в соціальних мережах можна щось писати. Я вирішив не показувати вам статистику наших клієнтів, але покажу вам нашу статистику. Це мій особистий профіль. Ось так воно виглядає. Я не сильно публічна людина, ви навряд чи бачили десь мою особисту рекламу або рекламу Сіті Профіта, але тим не менш, просто класні пости, вони можуть давати непогані залучення. В даному випадку це за тридцять днів.
Це статистика, до речі, з LinkedIn. І в LinkedIn мені казали, що дуже важко отримати клієнта. Ну, я спробував, в мене вийшло досить непогано. За перших там три, здається, чи два місяці в мене вийшло чотири великих клієнта на дві тисячі двадцять п'ятий рік, вони вже заброньовані. От така історія. Так, ну і ще є така штука, як імейли. Імейли зазвичай теж безкоштовна історія, особливо, якщо вона у вас розвивається в часі. Що я маю на увазі? От, наприклад, є в нас технологія, називається топ сто. Тобто ми шукаємо тих, кому можна відправити і не попасти в спам, написати гарно, написати якраз тому, хто нам цікавий і так далі. Тобто в нас є своя технологія. Наприклад, ось вам приклад, чотириста дев'яносто сім людей побачило наш імейл, відкрило з них майже половина і клікнула якась частина людей. Як ви бачите, відписалося тут аж менше відсотка в п'ять разів, да? Тобто нуль цілих два відсотка. І це досить непогані результати, особливо, якщо вони конвертуються, звісно, правда? Так, е, отак виглядало, е, відбувалося, якщо ви підписалися на наш, там, щось отримали від нас, ви побачили наш імейл, потім ми почекали якусь, е, якийсь час, е, написали вам, чи ви отримали доступ до того, що ви хотіли, потім ще почекали трошки і відправили вам ще секцію імейлів, просто таких розігріваючих. Ну і, власне, тут в чому кайф цього скріншота? В тому, що ви тут бачите, що двісті чотири людей зайшло і двісті три людей закінчило. Тобто аж одна людина відписалася. Це дуже класні результати, виходячи з імейл розсилок. Так, як я сказав, там вже є якісь секвенси, да? Тобто є якась послідовність імейлів, які розігріваючі. В даному випадку ось такі розігріваючі імейли. Там проти знижок через п'ять днів після початку, потім через ще десять днів е, написаний пост і відправлений імейл. Подивіться на наші проекти, які ми робили для душі. А ще через п'ятнадцять днів ми напишемо, коли портфоліо в тебе виключно з результатів, да, там ще один імейл, він дуже так показує, яке в нас портфоліо. Ну і через двадцять п'ять днів ми ще показуємо, слухай, а ти бачив наш мастер-директор. От. Тут теж в чому цікавий цей е, кейс, в тому, що двісті одна людина зайшла, сто дев'яносто сім людей вийшло. Тобто дуже мало людей відписується від наших розсилок, якщо ми їх пишемо, ми їх придумуємо і так далі. Тобто в цьому ми теж розбираємося. Як ви бачите, тут можна ще додавати якісь імейли в цей секвенс і може покращувати щось. Да?
Так, а що ж відбувається далі? Наприклад, ми вже знаємо, що ми вміємо отримувати трафік. Я вам вже показав, що ми вміємо отримувати людей в вашу digital-систему продажів. А що ж далі відбувається? На прикладі нашому я скажу, ну і вам, мабуть, ж цікаво, як з нами працювати і так далі. Я скажу, що у вас є варіанти, що буде далі. Перший варіант – це, а давайте зробимо з вами продуктологію, або розробимо вам ейч ар-функцію, або напишемо з вами разом стратегію. Тобто це проєкти, якщо ми робимо з вами разом. Не самі ми, а з вами разом. Тому що, наприклад, продуктологія – це як розбудувати асортимент, класну пропозицію зробити, які ціни ставити і так далі. Іноді люди роблять саме тут багато помилок. І, наприклад, для наших зарубіжних клієнтів це прям бестселер, тому що, е, як виявляється, набагато важливіший продукт. Це такий основний тренд е, останнього часу, що люди більше задумуються над тим, не звідки взяти потенційних клієнтів, а який продукт їм пропонувати, в якій послідовності і за якими цінами. Да? Е, тут, як ви бачите, продуктологія, ейч ар-функція – це коли е, ви знаєте, що є проблеми з командою, або система мотивації, або, може, когось не вистачає в команді, або занадто багато людей в команді, які не працюють. Як зробити так, щоб всі були щасливі, всі класно заробляли, в тому числі власник, а не тільки команда, і щоб була команда командою, а не просто щось. Ну і останнє – це стратегія, це коли ви хочете розробити разом стратегію, у вас є якась ідея класна, і ви хочете, власне, зробити її крутою. Окей, next. Що може бути ще? Ви можете замовити стартап-модель, карту можливостей або бізнес-план. Я тут зосереджуся тільки на тому, що зараз у нас акція. Я думаю, що на дві тисячі двадцять п'ятий я її продовжу. Акція сто карт можливостей буде з бонусом. Бонус у вигляді вже готової сторінки. Що таке карта можливостей? Карта можливостей – це що б ми робили на вашому місці, така розгорнута, але задокументована консультація, яка не враховує особливо ваші ідеї там і так далі, але враховує ваш поточний стан, ваш поточний характер, ем, які ваші вподобання, куди ви дивитесь, які референси ви там собі бачите і так далі. Ми робимо для вас карту можливостей, що б ми робили на вашому місці з вашим продуктом, як би ми його просували. І в додачу, я ж кажу, на дві тисячі двадцять п'ятий ми даємо лендінг, тобто односторінковий сайт, який вже можна запускати, і він вже буде вам продавати ваш продукт або послугу. Портфоліо та відгуки ви можете подивитися в нас на сайті. Ось вони всі, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого, тому що ми тільки в дві тисячі чотирнадцятому почали їх якось фіксувати, з дві тисячі дев'ятого по чотирнадцятий не фіксували, з ким ми працювали особливо. От, але тут улюблені кейси, обрані мною, тут є мій коментар, тут є було-стало, тут є ніша, тут є ціль, яка була.
Все можете подивитися і, власне, на зв'язку. Як тільки будете готові, нажимайте "Почати розмову".